Вітаю! В ефірі новини вівторка, 20 вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. Через COVID-19 помер 48-річний шосткінець. Мешканці Краснопільської громади постраждали від ворожих обстрілів. У Шостці започаткують курси з вивчення нейромереж. 19 вересня після 15 години у Краснопільській громаді почалися обстріли. Росіяни спершу накрили реактивною артилерією село Славгород. 15 прильотів. Пряме потрапляння в житловий будинок мирних мешканців. Постраждала сімейна пара, обоє в лікарні. Будинок зруйнований. Опрацьовується питання надання іншого житла, бо їх дім відновленню не підлягає. Також ще у чотирьох будинках є руйнування та пошкодження. Уламками снарядів попробивало стіни, вибиті вікна, посічені паркани. Після 18-ї години було ще три обстріли громади. 7 та двічі по 10 приходів з реактивних систем залпового вогню. 19 вересня на щопонеділковій апаратній нараді говорили про зміну маршруту Шостка-Пирогівка. Також не оминули тему COVID-19, що повертається до Шосткінської громади. Більш того, минулого тижня від ускладнень коронавірусу помер 48-річний чоловік.
Минулого тижня виникали питання щодо перевезення пасажирів за маршрутом Шостка-Пирогівка. Тому з 19 вересня діють оновлення, як зазначає начальниця управління економіки.
До здійснення першого рейсу. Відправляється він з Пирогівки о 7:30. Можливо, відповідний час буде змінено. Сьогодні ми перемовини будемо вести з пасажирами, які користуються даним транспортом, наскільки вони вспівають за цим рейсом на роботу.
Переходили перевізники частини до мене і ставлять питання про те, що треба збільшувати тариф на перевезення, що вони абсолютно не вкладаються в ті тарифи, які є, і запчасті виросли, і таке інше. Так ви вивчайте це питання, що робиться в других громадах, будемо думати, що робити в цьому напрямку.
Наталія Сергейко розповіла, що заклади освіти готуються до зимового періоду, зокрема, закупають дрова.
Дрова завозяться до закладів, які розташовані в сільській місцевості. Наразі десь вже 40% завезено. Слава Богу, пройшло фінансування по паливу, яке тривалий час висіло в казначействі. Також цього тижня вже приїде котел для Шосткинської гімназії і придбання ще двох котлів знаходяться на стадії підписання договорів. Цього тижня вони будуть підписані, найближчим часом також прибудуть до закладів нашої освіти.
Водночас відбувається навчання у різних форматах.
На змішаному навчанні у нас ті школи, які були, це Миронівка і 9 школа. По сьомій школі роботи завершені. Наразі комісія вивчає стан готовності і після підписання відповідного акту учні сьомої школи також зможуть перейти на змішане навчання. По 11 школі роботи також майже завершені. По 4 школі чекають на вентилятор для системи вентиляції і також акт буде відповідно підписаний.
Міський голова Микола Нога вкотре нагадав, що зима буде не з легких.
Впереді зима, зима буде надзвичайно складна, і ворог грозиться тим, що можуть бути відключення і газу, і електроенергії, і таке інше. Нам треба серйозно, відповідально готуватися не просто до зими, а щоб цілий ряд об'єктів могли ми зарезервувати.
Крім поточних питань, на апаратній нараді говорили про коронавірусну інфекцію. Як повідомляє директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук, минулого тижня діагностику COVID-19 у населення розпочали шляхом ПЛР-тестування.
128 зразків ми відправили на минулому тижні в місто Суми, 97 отримали позитивних. Тобто відсоток позитивності складає 75. Якщо простіше казати, то з чотирьох хворих на гостру респіраторну вірусну інфекцію троє є носіями коронавірусної інфекції. На сьогодні на ранок в нашому закладі амбулаторно лікуються 109 хворих від коронавірусної інфекції.
Загалом минулого тижня за вакцинацією звернулося 92 особи Шосткинської громади. Також була організована вакцинація військових. Всього охочих виявилося 170 осіб. Головний лікар Центральної районної лікарні теж розповів про ситуацію стосовно COVID-19.
В інфекційному відділенні у нас 26 хворих з підтвердженим діагнозом COVID, з них шестеро діточок, двоє хворих з підозрою. На щастя, більш захворювання проходить не в важких формах, але все одно маємо одну смерть на минулому тижні, мужчина 48 років.
Тож медики наголошують дотримуватися елементарних правил безпеки, за можливості уникати великого скупчення людей, носити маски в громадських місцях, користуватися антисептиками тощо.
Поліцейські Конотопщини з початку року притягнули до відповідальності 414 домашніх кривдників. Домашнє насильство – це злочин, що підпадає під особливу категорію і потребує особливих підходів. Поліція закликає не замовчувати насильство в сім'ї, за яке передбачена не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність.
З початку 2022 року до поліції надійшло 815 повідомлень про вчинення домашнього насилля у Конотопському районі. З них 437 знайшли своє підтвердження. Правоохоронці склали 414 адміністративних протоколів та винесли домашнім кривдникам 63 тимчасові заборонні приписи. Станом на кінець серпня на профілактичному обліку в поліції перебуває 486 домашніх кривдників. Також з початку року задокументовано 8 кримінальних правопорушень щодо домашнього насильства. Поліцейські займаються не тільки реагуванням та притягненням правопорушників до відповідальності. Їхнє завдання також професійна консультація постраждалих від домашнього насилля та профілактика з кривдником. Якщо ви потерпаєте від домашнього насилля, стали його свідком чи помітили зміни в поведінці знайомої людини, не залишайтеся осторонь, звертайтеся до поліції. Також ви можете зателефонувати на безкоштовну національну гарячу лінію з протидії домашньому насиллю 0800 500 335. За цим номером ви дізнаєтесь контакти найближчих організацій та установ, що можуть вам допомогти. Центрів безоплатної правової допомоги, соціальних служб, служб у справах дітей, притулків для постраждалих від домашнього насилля, кризових центрів тощо.
Наприкінці серпня 85-річний сумчанин Микола Іванович продав власну нерухомість та передав на підтримку захисників України 35 тисяч доларів. Волонтери громадського фонду «Суми» на ці кошти придбали корисне обладнання для сумської тероборони майже на 1 мільйон 400 тисяч гривень. Вся техніка була передана бійцям 117-ї бригади територіальної оборони, яка захищає кордони Сумщини.
Миколі Івановичу 85 років. Все своє життя він прожив у Сумах та 46 років присвятив роботі на місцевому машинобудівному заводі імені Фрунзе. Влітку поточного року померла його дружина, а незадовго до цього – син. Після гіркої подвійної втрати чоловік вирішив продати квартиру і дачну ділянку, розуміючи, що гроші військовим потрібніші, а йому вистачить на життя однієї пенсії. Сумчанин попросив племінницю знайти волонтерський фонд, якому можна було б довіритися, та вибір ліг на громадську організацію «Суми». Всього пенсіонер передав військовим 35 тисяч доларів. За ці кошти були придбані мультикоптер, підвіс із камерою, квадрокоптер з тепловізором, інтелектуальна зарядна станція, комплект додаткових акумуляторів для дронів. Все це обійшлося в 1 мільйон 380 тисяч гривень. Решту суми в розмірі 800 доларів волонтери поклали в основу майбутнього збору коштів на комплекс відеоспостереження за лінією кордону Сумщини з Російською Федерацією.
Комп'ютерні технології останнім часом щільно увійшли в наше життя. Навіть незважаючи на війну, українці продовжують освоювати штучний інтелект. В ногу з часом йдуть і у нашому місті, і зовсім скоро в Шостці почнеться робота в напрямку нейромереж. Про що саме йдеться і яким чином сучасні IT-технології втілюватимуться в життя в нашому місті, дізнавалась моя колега Аліна Пшенична.
Штучні нейронні мережі з'явилися на слуху зовсім недавно, а вже застосовуються чи не скрізь. Та насправді наразі не так просто розпочати роботу в цьому напрямку. Зокрема, в управлінні освіти Шосткинської громади шукають всілякі шляхи, аби таку цікаву і корисну ідею втілити в життя.
Питання виявилось складним, важко було знайти спеціаліста, який би зміг допомогти нам, але ми знайшли людину, який наразі готовий розпочати роботу. Він попросив декілька днів для того, щоб підготувати програму, і цього тижня вже готовий провести перше заняття з навчання учнів закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади нейромережам.
А от в центрі естетичного виховання вже готові до роботи по вивченню нейромереж і втіленню в життя IT-технологій.
Ми з колективами також плануємо долучитися і в творчу діяльність так, додати нейромережу. Ми вже пробуємо.
Нейронні мережі – це один з напрямків наукових досліджень в галузі створення штучного інтелекту, в основі якого лежить прагнення імітувати нервову систему людини, в тому числі і здатність виправляти помилки і самонавчатися. Все це, хоча і дещо грубо, повинно дозволити змоделювати роботу людського мозку.
Це буде створений такий хореографічний персонаж, який буде робити зарядку, демонструвати діткам перед початком занять. Ну, дуже добре це спрацьовує в дистанційному навчанні. У кожного колективу цей персонаж буде мати ім'я безпосередньо колективу. Ну, наприклад, там Едем, у нас буде маленький Едемчик, який буде проводити розминку. А в вокальному колективі ми поспілкувалися, вивчили це питання, і можна створювати запис голосів, ну, відтворювати різні там голоси. Дитина заспівала своїм голосом, так, і ми відтворюємо там голос там робота, там котика і так далі.
Для того, аби краще володіти всіма нюансами в даному питанні, педагоги планують навчатися на різноманітних платформах та вдосконалювати свої навички.
Я вам хочу сказати, що діти приходять до тих педагогів, які цікаві, які сучасні.
Якщо діти там цікавляться певними іграми, да, чи якимись там, ну, от, тіктоки і так далі, то педагог має віднайти, що там корисне, да, перетворити те, що, можливо, якесь там шкідливе, на корисне. От, скажімо так, вивчити це питання і зацікавити дитину. Якщо педагог сучасний, якщо він цікавиться всіми новинками і йому є про що спілкуватися з дитиною, то діти, звичайно, прийдуть до цього колективу, тому що йому вперше за все цікаво спілкуватися з педагогом. Наші керівники гуртків постійно в пошуку в творчому і постійно крокують з часом.
Отож незабаром шосткинці зможуть детально ознайомитися з новітніми комп'ютерними технологіями, а дітлахи урізноманітнити своє сьогодення сучасними цікавинками.
На цьому у мене все. До зустрічі у наступному випуску.